Hello, hello, my dear students. Let's start today's lesson. And first, let's check your homework for today. Page sixty-two, exercise B and C. Workbook. Завдання домашнє у вас було у workbook, сторіночка шістдесят два, вправа B C. Complete with the words in the box. Давайте доповнимо речення, прочитаємо їх, перекладемо. Where is Amanda? She's getting ready to go to the skate park. Де Аманда? Вона готується піти в скейт-парк. Can you help me put up this poster? It's for the school party. Можеш допомогти мені повісити цей постер? Це для шкільної вечірки. Are sea turtles endangered animals? I think so. Чи морські черепахи зникаючий вид тварин? Я думаю, що так. Mike often goes to fundraisers. He loves helping out. Майк часто відвідує збори коштів, він доп- любить допомагати. He is very tired. He really needs some peace and quiet. Він дуже втомлений, йому дійсно потрібна тиша та спокій. Look at all these flyers. They are for Beyoncé's concert. Дивись на всі ці флаєри. Вони, вони для, на концерт Бейонсе. Exercise C. Complete with the present progressive of the verbs. Are you reading a magazine? Ти читаєш журнал? No, I am not. I am doing my homework. Ні, я роблю домашнє завдання. Why are you studying so late? Чому ти так пізно ще вчишся? Because I've got a history test tomorrow. Тому що в мене завтра тест з історії. Where is Jenny going? Куди іде Дженні? She is going to her friend Sandra's house. Вона іде в будинок своєї подруги Сандри. Why is she taking an umbrella? Чому вона бере парасольку? Because it is raining, silly. Oh, yeah. Тому що і дощ іде, дурненьке. Отак. Today, children and my students, we work with present progressive, affirmative, negative and questions. Сьогодні ми з вами детально опрацюємо, виконаємо граматичні вправи із з часом present progressive, теперішній тривалий час. Дія відбувається в момент мовлення. At the moment of speaking. Most verbs take ing, пригадуємо, так, зазвичай ми додаємо до дієслів закінчення ing. Якщо закінчується наше дієслово на літеру І, ми її не пишемо, відразу додаємо ing. Якщо в нас слово односкладове закінчується голосна, приголосна, остання приголосна подвоюється.
Stop, stopping, begin, beginning. Begin, beginning. Але happen, happening. Зверніть на це увагу. And travel, traveling. В слові traveling ми теж подвоюємо останню літеру L. Lie, lying. Verbs ending in Y E change Y E to Y, I E to Y before the I N G. Дієслова, які закінчуються на I E, змінюють ось це своє закінчення I E на Y перед тим, як додаємо до них закінчення I N G. Lie, lying. <clears throat> Отже, розповідне речення, повна форма, коротка форма. Заперечне речення, повна форма, коротка форма. Як скорочуємо? Та питальне речення. Questions. Yes, I am. Коротка відповідь. No, I am not. I, am I playing? Yes, I am. No, I am not. Уважно перегляньте ці таблиці, запишіть їх в робочі зошити. And now let's do the next task. Let's make negative sentences and questions. Давайте виконаємо наступне завдання, зробимо з розповідних речень заперечні та питальні. They are singing. Вони співають. Вони не співають. They are not singing. Вони співають. Are they singing? Знак питання в кінці не забуваємо. Записуємо ці речення. They are celebrating. Вони святкують. They are not celebrating. Вони не святкують. Are they celebrating? Вони святкують? Питальне речення. The baby is sleeping. The baby is not sleeping. Дитина не спить. Чи дитина спить? Is the baby sleeping? He is riding a bike. Пишемо. He is not riding a bike. Скорочуємо isn't. Is he riding a bike? They are playing. Вони грають. Заперечне речення. They aren't playing. Питальне речення. Are they playing?
It is raining now. Дощ іде. It isn't raining. Не йде дощ. Is it raining? Чи йде дощ? He is running. Він біжить. He isn't running. Він не біжить. Is he running? Чи він біжить? Let's do the next task. Write in present progressive. Запишіть ці речення. Е, Я їх вам е, виставляю в розповідному варіанті. За вашим бажанням ви можете запис- самостійно записати і в заперечному варіанті. Наприклад, я дивлюсь телевізор зараз. Ми скажемо I am watching T V now. Мама пече, bake, пекти, випікати е, торт банановий is baking. Is baking banana cake. The cat under the table. Спить кіт. The cat is sleeping under the table. Спить під столом. Птахи літають в небі. The birds are flying in the sky. Ми обідаємо. We are having lunch. Хлопчик їде на велосипеді. The boy is riding his bike. Та моя сестра х- плескає в долоні. Не забуваємо останню буквочку подвоїти. My sister is clapping her hands. Записуємо всі ці речення в робочі зошити. Your homework for the next lesson. Page sixty-three. Домашнє завдання, ваше workbook, сторіночка шістдесят три. Exercise D. Write questions using prompts, then look at the pictures and answer the questions. Використовуючи наявні слова, підказки, побудуйте питання та, подивившись на картинку, запишіть відповідь. Is Mandy listening to music? No, she isn't. She is reading a book. And exercise E. з- З'єднати продовження до кожного речення чи питання, з'єднати, підібрати from one to seven, from A to G. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.